Ну що ж, вельми шановне панство, доброго всім часу доби, холодного вже часу доби. Якщо у нас 1 січня був обліт, 2, 3, і, здається, навіть 4 в деяких регіонах був обліт, то сьогодні вже 9 січня і в нас обльотом і не пахне. Йдемте подивимося трошки по пасіці. Значить, коротше, от тут сидить сімейка бджіл. От тут у нас, да? Така потужна, велика сім'я бджіл. І є такі моменти, коли зимою обльотів немає, і не можна до них заглянути. Да? І взагалі рахується, що не можна до бджіл заглядати зимою. Але взагалі, якщо потрібно, то можна. Но є такі хитрощі, які нам дозволяють, які були колись розроблені науковцями, крутими науковцями, як перевіряти стан зимувалої сім'ї під час того, коли на дворі морози, холодно. Значить, є кілька варіантів. Перший варіант. Ви можете прийти, зняти кришку вулика, приложити руку до стелини, да, і ви можете відчути тепло. Якщо в руку так, ну, не добре тепло, да, то значить сім'я в спокійному стані, в неї там немає розплоду, все нормально, вона буде зимувати. Далі ви повинні почути. Тобто ви прикладаєте вухо до стелини або до холстика і ви чуєте, де знаходиться сім'я бджіл. Якщо посередині в січні місяці, це нормально. Якщо коло ближньої стінки в січні місяці, це дуже добре, бо тоді означає, що в них точно вистачає кормів. Ну якщо вже під задньою стінкою, то це означає, що корми закінчуються, потрібно підкормлювати вже бджіл. Рекомендую вже підкормлювати, якщо вже навіть вони знаходяться посередині. Це все робиться з допомогою вуха, і таким чином ви перевіряєте стан сім'ї. Ну, знову ж таки, наявність розплоду визначаєте по температурі гнізда, приклавши руку до холстика або до стелини. Значить, другий момент, як можна це ще зробити? Зараз ми вам частково попробуємо показати. Да, тобто у нас є тут сім'я бджіл. І хочеться відкрити, прихололо, на дворі мороз. Ну, я з собою стамесочку не взяв. І я спробую, я не знаю, чи буде чути, чи через цей мікрофон можна буде почути, але ми зараз піднесемо мікрофон максимально в льоточок. I'm so... О. І попробуємо вам, як слухати бджіл. А далі розкажу, що по звуку можна визначати. Ну, не знаю, чи щось почули, чи ні, це ми побачимо вже. Це ми вже побачимо далі.
Значить, є кілька методів перевірки того, як бджоли гудуть. Перше, коли от ви тако, ви повинні брати з собою фонендоскоп. Ви підносите фонендоскоп, трубку заводите в вулик всередину, і ви чуєте, що там гудуть бджоли. Це перший признак, що сім'я жива. Просто вони там гудуть. Бо буває, тикаєш, а ти вже нічого не чуєш. Значить, далі. Коли ти підніс фонендоскоп і вдарив легенько по вулику, так як я це зробив тільки що, і сім'я різко загула і різко стихла. Значить, з сім'єю все добре. Тобто бджоли себе добре почувають, з ними все хорошо. Но, якщо ви зробили ту саму маніпуляцію, стукнули, і бджоли не реагують, значить, в сім'ї є кілька проблем. Може бути, перше, це хвороба, друге, відсутність матки, і третє, в них проблеми з кормами. І потрібно далі визначати. Вже коли ви встановили, що з сім'єю щось не так, тобто ви стукнули, вони не відреагували, вам потрібно перевірити в першу чергу це наявність корму і чи всередині бджоли не опоносили, чи немає нозематозу. Якщо є нозематоз, ви додаєте в підкормку, робите якийсь там невеличкий блінчик канді і додаєте туди ноземат, наприклад, да, ліки є. Добавляєте і щоб бджоли дозимовували. Іншого варіанту немає. Або їх приєднати до такої ж самої слабкої сім'ї, бо більш за все вже, коли буде нозематоз, сім'я буде слабка. Благо, що можна буде десь скоріше розібрати гніздо і його перевірити. Значить, другий момент. Якщо в сім'ї немає корму, ви це побачите по розташуванню клубу, вам вже тоді прийдеться відкрити. Відкрили, подивились, побачили, ага, підлазить до задньої стінки, ложите канді, можете, є така цукрова помадка називається. Два цих види корму рекомендую, більше нічого не рекомендую. Зимою навіть сироп 1 до 2 теж не рекомендую, бо це спровокує бджіл на виліт. Значить, і є ще різні стани. Тобто ви можете прямо зразу по звуку почути, чи бджоли не голодні. Якщо їхній гул буде такий, як шелест сухого листя, але вони реагують на ваш удар по вулику, да? Тобто нема такого ву, а то вони монотонно шелестять, чуть-чуть пішло по наростаючій, далі стихає так само помаленьку, значить, в них більш за все немає корму, вони будуть так шелестіти. Просто навіть нічого більше не думаєте, взяли, зробили канді, підложили. Ну, в принципі, це є основні види звуку. Можна далі розсусолювати, що прям там наявність матки перевірити. Ну, коли вони вже абсолютно не реагують, то теж може бути, що матки немає. От такі є моменти в роботі з бджолами зимою. Як перевірити пасіку, як перевірити, чи ваші бджоли добре гудуть, але це в умовах вулиці, це в умовах, коли зима на дворі. Якщо зима в омшаніку, тобто в бджолосховищі або в зимівнику, все одне й те саме, то я вам пояснити не можу, тому що в мене немає овшанника ніякого. Тому я вам відверто кажу те, що я знаю, те, що практикую, те, що вмію, я вам показую, розказую, а те, що я не знаю, те, що треба десь знати. От, можливо, в нас буде спеціаліст, який шарить, розказати, як бджоли себе ведуть в зимівниках, і тоді зробимо відео, як бджоли себе ведуть в зимівниках. Там і кришки знімають, там і утеплення знімають, там наоборот температуру питаються скинути, чим підняти. Тобто дуже багато таких всяких моментів є. Отже, панове, дивіться наш канал, знаєте ще багато цікавої інформації. Всім гарного дня і на все добре.